Ну що, тиждень пройшов там того тижня і почався новий тиждень, вже зараз вівторок, і мій трейдинг просто як новачка мені взривав мозок. Я це можу сказати сміливо, тому що нічого не скриваю. Там було дуже багато мінусів. Просто м'ясо. Полягло стільки угод в червоних фарбах, що мої емоції, мій мозок, моє сприйняття, воно намагалося знайти reset mode. Я намагався рестартувати. Сьогодні от другий день вже, в принципі, я думав, ну, з нового тижня війдемо, може позитивно. Ні, війшли, повний мінус там на євро. Замість, люди казали, пішли в low, замість цього то пішло наверх, коротше, в шорт пішли люди, а воно, ціна виросла і всіх нас повибивало. Радуюсь тим, хто війшли розумно і в них вийшло, але не в мене і не в нас. І тому це був після такого тижня, коли тільки в понеділок був якийсь профіт, якийсь успіх, всі решту дні були мінусові. Це був ще один такий холодний душ. І я вже таки сумнівався, тому що так як мені друг радив колись десь заходити, десь тримати ціну, я хотів продавати. Мені такі слова були сказані, як ну там же ж вище профіт буде більше, немає ціни такий профіт собі зараз брати, його треба удвоювати, щоб більше водночасно заробити, якби більше процент відбити в позитив, швидше пройти промпт чи проп. Але мені от я собі такий думаю, ну блін, ну краще закріпити тут і потихеньку собі йти, в мене така якась тактика була. Ну і кожного разу, коли я себе не послухав, послухав друга, то мене аж прям якось так я думав, блін, та я краще знаю, <laughs> я новачок, оце все. Ну і це ще більше мене емоційно якось так зворушувало, якщо чесно. І я от прям, коли вже на золоті там нечайно подвійну угоду зайшов, і там теж вже профіт був в совокупності процент з половиною, при тому, що я зайшов на 1%. І я ще такий дивився на це і думаю, блін, прям відчуття, от зараз нормально буде вийти, спокійно поживу з тим профітом, закрию угоди, а там далі подивлюся. І потім знову ж таки оці слова, типа, вище буде профіт, ще зачекай там. І на золоті теж в хай, походу, в лонг, походу, йшов, то пішло знову на спад, і прям колосальний, і знову вибило, і по двом угодам, які я одну із них нечайно відкрив, мене знову вибило якби повністю на двох, і це другий день от такий повний колапс. І в рядочку це вже, виходить, я в мінусі десь, ну, може, по 10 угодам, там в сукупності, може, 5%, навіть ще не можу розібратися, щоб точні цифри сказати. І сьогодні, от вівторок, ще зайшов в якісь угоди, там, в принципі, вже якраз нарешті таки закріпив оцей плюс. Не чекав, коли ціна буде мені давати, ціна буде давати більший профіт, не чекав. І зразу собі просто взяв профіт на 100%, щоб він був.
І я якби перед тим там є така можливість, що ти сунеш стоп і не втрачаєш, я його декілька разів мені вдавалося посунути, декілька разів не вдавалося до того посунути. Тому деколи були угоди, коли я не втрачав гроші, але втрачав тільки профіт, а деколи були угоди, коли я прям втрачав і якби то інвестиції, коли я не встиг давати break-even. Тому цього разу також неочікувано, але тепер я розумію, що це очікувано. Було відчуття, що от зараз я от взяв профіт, а ціна вона йшла далі вище, тобто взяла би мені мій тейк поставлений перед тим профіту. І знов було таке відчуття, блін, а якщо б я не вийшов, то я би зараз от мав більше профіту, промарнував шанс. І оце якраз є це, що люди говорять про трейдинг, що в цьому є ця якась емоційна стабільність і то, що тобі треба входити в угоди тоді, коли ти впевнений, ти знаєш, що ти робиш. І також, відповідно, риск, стратегію, фінансову грамотність треба очолити максимально. І наскільки я працюю над собою, то я вмію регулювати емоції, відслідковувати думки, замінювати якісь свої звичаї, що стосується емоційного стану, чи потоку думок, чи там іменно якісь думки шаблонні, які в мене появляються, можу їх міняти і так далі. Тому це цікаво якраз таки углублятися в це, тому що це такий сильний, серйозний тригер, і саме тому, я думаю, і увійшов в трейдинг, і хочу продовжити і дойти до результатів. Тому заки такий досвід, і дивимося, що буде далі. Дивлюся різні стратегії і просто беру лекції і продовжую далі.